2017 добігає кінця. У ньому було багато хорошого і не дуже. DW згадує найважливіші культурні події другої половини року, що минає. Липень 2017-го був місяцем 70-річних ювілеїв. Круглу дату відсвяткував італійський автоконцерн «Феррарі». Також 70 років тому, у 1947-му, Крістіан Діор показав в Парижі свою першу колекцію от кутюр. Дизайнер створив жіночий силует, який увійшов в історію під назвою «New Look». Його кредо «Кожна жінка може бути елегантною» залишається актуальним і досі. 70-річчя у липні 2017-го відсвяткував Арнольд Шварценеггер. Австрієць за походженням зміг досягти висот не лише у Голлівуді, але й у бізнесі та політиці. Хоча все ж таки більше його знають як бодібілдера та термінатора.
Hasta la vista, baby.
І ще одна подія липня: у берлінському зоопарку з'явилися панди Мен-Мен та Дзяоцін. Серед усіх німецьких звіринців вони є лише у столичному. У липні 2017-го до Німеччини вперше приїхали британський принц Вільям з дружиною Кейт Міддлтон. Проте зірками стали не вони, а їхні діти – принц Джордж та принцеса Шарлотта. Пасажири, які мандрували потягом у східній Німеччині, стали свідками незвичайного дійства – рухомого театру. У проєкті були задіяні і місцеві мешканці, і волонтери. Усе, аби розважити пасажирів та змусити їх дивитися у вікно, а не в екрани смартфонів. Головний приз Венеційського кінофестивалю «Золотого лева» вперше отримала стрічка «Фентезі». Це фільм «Форма води» мексиканського режисера Гільєрмо дель Торо. У вересні в Німеччині відбулися парламентські вибори і знову перемогли Ангела Меркель та її політична сила. Даніель Біскоп є фотографом канцлерки вже понад чверть століття.
Ein Fototermin bei mir läuft so ab, dass ich in der Regel nicht länger als 2 Minuten brauche.
На фотозйомку мені зазвичай потрібно не більше 2 хвилин, і для канцлерки це дуже зручно.
Und bei der Kanzlerin ist das sicherlich von Vorteil.
Біскоп фотографував не лише очільницю німецького уряду, але й її суперника Мартіна Шульца.
O zapft es auf eine friedliche Wiesn!
16 вересня у Мюнхені розпочався Октоберфест – наймасовіші народні гуляння в Німеччині та світі. Щороку у них беруть участь близько 6 мільйонів людей. Багато хто приходить у баварських національних костюмах, шкіряних штанах та дірндлі.
Ів Сен-Лоран, який помер у 2008 році, був одним з найвидатніших французьких дизайнерів. У жовтні 2017-го у Парижі відкрили музей, присвячений маестро. У ньому більше 5000 експонатів – сукні, аксесуари, ескізи, фото і фільми. 31 жовтня завершилося святкування 500-річчя реформації. Протягом року в Європі вшановували Мартіна Лютера, який у 1517 році оприлюднив свої 95 тез, тим самим змінивши світ. Відомі своїми провокаційними акціями британські художники Гілберт і Джордж показали своє бачення досягнень Лютера у Берліні. У листопаді в центрі уваги опинилася Дойче Велле. Її документальний фільм «Місія Моцарт» здобув нагороду «Ехо Класік». У ньому зафіксовано процес звукозапису виконання композиції Вольфганга Амадея Моцарта. Свято у листопаді було і в британській монаршій родині. 20 листопада королева Єлизавета та її чоловік принц Філіп відзначили платинове весілля – 70-річчя подружнього життя. Королівська пара перебуває у шлюбі найдовше серед нині живих монархів.
Das Christkind lädt
На початку грудня у Нюрнберзі відкрився найбільший у Німеччині різдвяний ярмарок. Щороку його відвідують більше 2 мільйонів людей. Без різдвяних ярмарків Різдво у ФРН годі й уявити.